Привіт, мої інтуїтивні, сенситивні, чудові, прекрасні, емпатичні риби. Хто ж, як не ви, робить цей світ добрішим? І давайте тоді і емоційнішим, і емоційнішим. Це я, Настя, і я прийшла зробити вам розклад свіжесенький на ваш місяць, на місяць березень. Я знаю, що ви, рибки, вже з кінця лютого починаєте святкувати свої дні народження. Я вас вітаю від щирого серця, мої вам найкращі бажання. Нехай всі ваші плани і мрії здійсняться для кожного по-своєму. Тільки вперед, будьте здорові в першу чергу, а все інше, воно, як кажуть, здобудеться. Добре, поїхали. І це прогноз на березень місяць для знаку зодіака риби. Королева жезлов на вашому порозі, якась вогняна жінка, дівчина. Да? Це може бути ваша подруга. І взагалі це представниця вогняної стихії, Овен, <laughs> стрілець, лев. Да? І тут якась активна дівчина з кошиком фруктів для вас. Можливо, біжить вас поздоровляти. Як я вже сказала, подруга, ініціативна якась поряд з вами жінка буде знаходитися. Добре. Також, можливо, це ви будете організовувати свої дні народження, будете така активна, наряжатися. Так, королева Пентаклів, королева Пентаклів. А це інша жінка поряд з вами. Бачите, ви в жіночому колективі, ви не самі рибки. Для чоловіків це жінка може бути ваша. Ось жінка, подруга, сестра. Вообще, взагалі, це представниця стихії земної. Да? У мене королева Пентаклів, всі земні знаки Діва, Тілець, Козиріг. Ось, і, або, можливо, це ви, да, будете сидіти на своєму троні і приймати гостей. Ось, тому що королева Пентаклів – це королева дому, хазяйка дому, яка, ось, бачите, тут свої всякі ці, у неї лежить скарбничка з її там, з усіма, так би мовити, накопиченими цінностями. Так, добре, дивимося далі, рибки, що для вас? Туз жезлов. Якісь двері відкриваються, якийсь шанс, якась можливість, ініціатива. Да? Тобто загораєтеся чимось, туз жезлов – це карта активності, можливо, всі ці люди активно будуть до вас пробиватися, якась активну енергію ви почуєте від інших. Да? І тут головне встигнути, тому що туз жезлов він загорається, як спічка, як сірник, і може перегоріти якісь ідеї. Якби як прийшли, головне, щоб ви їх не забули реалізувати, як то кажуть. Не тільки поговорили і забули. Добре. Карта закохані, боже, чудова карта, карта закохані, карта партнерства, карта, коли ви відчуваєте, що вас люблять, до речі. Да? Вона так часто виходить, що коли вона комусь виходить, то ви відчуваєте, що вас люблять, ви відчуваєте якусь турботу про вас, І взагалі ви турбуєтесь, за вас турбуєтеся, карта партнерства, ще карта вибору. Да? Тут може бути карта, що ви будете стояти перед якимось вибором, який прийдеться вам робити. От, і <laughs> якби так. Або відчуєте, що кохана людина. Тут ще можуть вам запропонувати якусь роботу в проєкті, для когось так програється, і вам треба буде, можливо, обирати, да, якийсь там проєкт. Ну, а в першу чергу це, звісно, стосунки. Так, карта дев'яточка жезлів, все в дім, все в дім. В оракулі тут, бачите, як тут треба довести до кінця справи, двері вставити в дім, да, як там кажуть. Ось, і тут іде такий мотив про те, що в оракулі 78 дверей, да, що всі ваші зусилля, вони не дарма. Так чи інакше, якщо ви доведете справу до кінця, вже 12-й знак опису, я вибачаюся, я вже заговорюсь. Доведете цю справу до кінця, і результат не заставить себе очікувати. Да? Ну, тут якби зрозуміло, що вам може ви відчуваєте, що вам іноді немає на кого перекласти цю відповідальність, якби що от багато відповідальності на вас, і ви вже биті своїм досвідом розумієте, що краще я сам все зроблю, <laughs> ніж я на когось перекладу. Можливо, це мислення і в плюс, ну, але іноді, да, і в мінус. І карта каже, да, те, що вам дається, дається вам непросто. Можуть бути якісь додаткові обов'язки. Так, карта місяць. Карта місяць показує те, що ви можете тривожитися, переживати, що емоційний стан нестабільний. Карта місяць показує емоційний нестабільний стан. Знаєте, туманність в чомусь, є якась ситуація, яка для вас не ясна до кінця, і, можливо, в цій ситуації вилазять якісь неприємні моменти, які якби вскриваються, да, як то кажуть. Ось, і ви підсвідомо десь це відчуваєте, внутрішньо можете відчувати, да, тому що по карті місяць добре працює інтуїція, віщі сни, це карта рибу, знаки зодіаку рибу, да? 18-й аркан. І тут, можливо, вам якісь будуть проходити сни віщі, інсайти, інтуїція, але ви, якби, знаєте, будете в такій тривозі і якби не очікувати нічого доброго. А я вам би порадила навпаки прибирати цю тривогу, візуалізувати собі сонце. Більше візуалізуйте сонце. Давайте дам вам таке завдання, риби. Просто уявляйте собі перед сном сонце, яке світить і просвіщає вам путь і дорогу. Давайте спробуємо так. Так, карта диявол. От знову ви в полоні своїх оцих думок, ви в полоні думок, у вас дуже сильно порабощає, тому що карта диявол це, звісно, це карта спокус, це карта, ще диявол, якби він несе гріх, да? Тобто це наші спокуси, пороки, це бажання іноді якихось легких грошей.
Да, які ми можемо, а легкі гроші іноді нам даються через теж якісь залежності. Тут і азартність якась надмірна, і інтимні якісь моменти, да, тут можуть бути для когось програватися як любовні трикутники, будь-які моменти, які пов'язані з інтимом, да, такі нестандартні, ось теж можуть бути. І це щось вас таке спокушає. Кожного, хтось знає свій гріх, а він у кого у всіх він є у нас, то... Да. Або, можливо, ви відчуваєте рабом якоїсь ситуації себе, таке теж може бути. Таке теж може бути. Або якісь думки вас терзають і гложуть. Так, принцеса мечів. Принцеса мечів. Тут справи дітей, справи молодших ваших родичів можуть проходити, які можуть бути знаку зодіака повітряної стихії, да? Тобто близнюки, терези, водолії. Ось. Також ще зіткнення з якоюсь незрілою позицією, така конфліктність невелика, але, можливо, тут хтось сує справи в свій ніс ваші справи, нав'язує вам там щось, або якось критикує. Ось, або ви можете когось критикувати, щось комусь нав'язувати, сувати справи, <laughs> ніс свої справи кудись. Да? Тут ще взагалі можна стати об'єктом якихось пліток по пажу мечів. Да? Тобто взагалі така карта, вона показує якісь такі амбіції, да? Тобто ніби гострий ум по пажовому мечу, да? Гострий ум, але він якби приміняється не в ту степь, як то кажуть. Ось, і тут можуть бути, тут, до речі, у когось, можливо, якийсь шантаж навіть проходить. Тут може бути при карті дьявола, знаєте, як стикаєтесь з якимось шантажом, і вас хтось може, знаєте, тримати на якомусь такому гачкові, типу, що, знаєш, що якщо ти будеш робити так, то буде так, а якщо будеш робити так, і ти ніби як розумієш, що ти залежиш від. Або хтось, ну, ось в такому навіть може програватися. Так, троєчка пентаклів, групова карта, карта навчання, карта опанування чогось нового. Бачите, тут вчимося, вчимося. Вас хтось десь якесь стажування може проходити, намагатися, хтось буде уроки з дітьми робити, хтось вчитися чомусь новому, новий проект, хтось піде десь на роботу на нову. Ось якісь гроші може почати заробляти, якесь ремесло, ви можете мати якесь ремесло, яке починає приносити вам якийсь дохід додатковий. Шестерка жезлов, я вас вітаю, чудова карта. За допомогою когось ви реалізуєте якісь свої справи, доведете їх до кінця, і тут прям вам будуть віддавати должне за це. Розумієте, шестерка жезлов, вона якби показує про те, що так, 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 ви в цьому спорі перемогли, кульмінація якась заслужена, і ви тут на коні демонструєте, що свій успіх. Да? Тут є чим зарисуватися, так би мовити. Добре.
Королева чаш, до речі, це ви, мої шановні рибки, раки, скорпіони, риби. Це, можливо, звісно, карта психологині, якщо ви спілкуєтеся з психологами. Да? Ось, для чоловіків це карта коханої жінки. Ось, ну, це, власне, втілення вас, рибки. Тобто це ваш прототип, і тут ви свою якусь емоційність будете демонструвати. Да? Ось. Задумуватися про щось, але при цьому ви така оманлива і спокуслива. Ну, тобто, або от подруга ваша якась щира, близька. Карта Мир. Карта Мир нам показує вообще весь світ взагалі, да? Це карта Всесвіт. Ось, що нам каже про те, що Всесвіт нам відкритий, у нас на долоні, беріть, будь ласка. Це ще інтернет, соціальні мережі, паутина всесвітня, понятно, що інтернет, переписки в інтернеті, контакти з кимсь в інтернеті. Можливо, планування якихось поїздок закордонних і дальніх, да, переїзд за кордон для когось буде. Знову ж таки, диявол. Знову ж таки, диявол, другий раз він у нас з'являється, і він просто нас спокушає. Диявол нас спокушає або пригнічує, або показує, да, що ми зробили якийсь вибір, який зараз заставляє нас задуматися, а where me, де я нахожусь, да? Де я знаходжуся і ще взагалі, чому я себе приковую до чогось. Да, тут, знову ж таки, карта пороків, диявол спокушає легкими грошима. І тут може бути так, що якийсь пристрасний роман у вас відбудеться, вас дуже сильно до когось тягне, а ви розумієте, що це, ну, недобре для вас, да? Це недобре, нічимсь хорошим це не обернеться, або навпаки, або це є зрадою, або це принесе вам нещастя, і взагалі тут нічого хорошого з цього не буде. Да? Або якісь, от я ж кажу, що омани, якісь ложні шляхи, <laughs> ложні шляхи. От, і йдемо далі. Вежа, карта вежа. Ой, я вибачаюсь, карта вежа, де вона взялася? Руйнування якихось планів. Руйнування якихось планів, ситуація вийшла з-під контроля. Руйнування планів, ситуація виходить із-під контроля, можливо, якісь електричні прилади будуть ламатися, да? Наприклад, ви не розраховували замінювати там холодильник чи автомобіль, а в нього взяло та колесо пробило, або ще щось, карбюратор, або якась ситуація, або телевізор зіпсувався, або ще щось. І ви якби це, і через це ви можете думати про кредит або про якусь ситуацію. Може бути загострення якоїсь ситуації. От розумієте? Да, ще може бути показник диявол і башня, показник загострення якоїсь ситуації, яка вас буде спонукати напрягтися.
І карта імператриця. Карта імператриця. Карта імператриця чудова. Це ви. І закриваємо наш розклад. Да? Карта імператриця, вона вказує на те, що щось дасть плоди. Да? Тобто, якась ситуація дасть плоди. Карта імператриця – це ви доглядати за собою, це робити щось хороше для себе. Да? Тобто тут управитель її є, якби Венера, да? Це означає, що ви якби з рогами изобилия підете, наприклад, зробите собі зачіску. Ну, у вас же дні народження, ви знаєте, що робити. Зробити зачіску. Хтось дізнається, що завагітні. Бачите, ще така сигніфікатор вагітності. Наприклад, бажання відкрити свій бізнес, працювати в кабінеті, працювати естетично, з красою або з чим, що пов'язано з жінками, це ще робота з жінками. Да? Ось, це карта ресурсів, це коли прибувають до вас блага, і ви, можливо, з ними ділитеся, розділяєте це. Ну, взагалі, от така жіноча карта, мої рибки, шановні. Для чоловіків це жінка законна, да? Мати дітей, ось хтось з чоловіків мене дивиться. Для жінок риб це ви, та, або важлива жінка з вашого оточення. Ну що ж, рибки, цікавий розклад. Напишіть мені, сподобався він, чи які у вас емоції від нього. Будь ласка, поставте лайк, я вас попрошу, підпишіться на мене, напишіть свій коментар. Для мене це важливо. Готова бути поруч з вами постійно, кожного місяця, щомісяця розказувати вам, що там у нас в прогнозах, і що робити, і що планувати. Добренько. Ще раз всім дякую рибам, вам продуктивного місяця, з наступаючими днями народження, здійснення мрій і здоров'я. Па-па!